Для того, щоб налаштувати вертикальні лінії, вам потрібно використовувати ось ці гвинти. Їх тут чотири штучки. На кожній, кожному лазерному модулі присутні чотири ось такі юстировочні винти. Зображую схематично. Ось це отвес, лінія отвесу. Ось таким чином. Це стеля. І ваш лазерний рівень світить, наприклад, ось таким чином. Що потрібно робити? Для того, щоб вирівняти, вам ось цей винтик потрібно трошечки викрутити, або нижній винтик трошечки вкрутити. І кожного разу ви на пів оберта його повертаєте і дивитеся, як ця лінія вона буде потрошку зміщуватися доти, доки не вирівняється в ноль. Абсолютно те саме ми робимо і з цією вертикаллю.
Якщо вам потрібно купити новий лазерний рівень, переходимо на мій сайт nivelir двадцять чотири крапка ком у розділ «Лазерні рівні».
Також у нас велика сервісна майстерня лазерних рівнів, найбільша в Україні. Ми займаємося ремонтом, калібровкою, відновленням робіт будь-якого лазерного рівня. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.